Колись у далекій-далекій країні, де море було таким прозорим, що можна було бачити навіть найменші камінці на дні, існував маленький острів. Його називали Зоряним, тому що вночі небеса над ним ставали особливо яскравими, а зорі на небі були такими великими, що їх можна було майже доторкнутися. Всі люди, що жили на острові, вірили у чудеса і вважали, що кожна зірка на небі – це добрий вчинок одного з їхніх предків. Але одна маленька дівчинка на ім'я Ліна не вірила в ці історії. Вона думала, що зорі – це просто далекі вогники, а не щось магічне. Ліна була дуже допитливою і завжди прагнула дізнатися більше про те, що ховається за всіма цими легендами. Однієї ночі, коли всі мешканці острова спали, Ліна вирушила на пляж до моря, щоб побачити зорі ще раз. Вона сиділа там, милуючись небом, коли раптом одна зірка почала несподівано наближатися до землі. Вона сяяла яскраво, немов маленький сонячний промінь, і через мить опустилася прямо перед Ліною. Зірка перетворилася на маленьку фею з крилами, що нагадували прозорі відбитки зоряного пилу. «Привіт, Ліно», – сказала фея. «Я одна з тих, хто охороняє зорі на твоєму острові. І я хочу показати тобі, як це насправді працює». Ліна не могла повірити своїм очам, але слухала фею з величезною цікавістю. Справжні зорі – це не просто вогники на небі. Це наші мрії, надії та любов, які ми відправляємо в космос. І кожна з них потім стає новою зіркою. Кожна твоя хороша думка, кожне твоє добре діло – це маленька зірка, що розквітає на небі. Ліна була вражена. Вона зовсім не думала, що її маленькі вчинки можуть впливати на щось таке велике і неймовірне, як зорі.
Фея посміхнулася і простягнула Ліні невеличкий камінчик, що світився, як зірка. Цей камінчик допоможе тобі завжди пам'ятати, що навіть найменші добрі справи роблять світ яскравішим. З того часу Ліна почала робити ще більше добрих справ і вірити, що кожна її дія – це ще одна зірка на небі. І коли вона спостерігала за нічним небом, то завжди знала, що одна з тих зірок – це її власний внесок у цей великий і красивий світ. З тих пір кожен раз, коли Ліна робила щось добре, вона відчувала, як на небі з'являється нова маленька зірочка. На добраніч і солодких снів.